Новий акт російського терору. Окупанти знову атакували Україну. Під ударами Харків, поранені діти. Спалахнули пожежі, зафіксовані руйнування, ворожі обстріли по Дніпропетровщині та Херсонщині. Росіяни використовують нові реактивні дрони. Їх уже виявили під час останньої атаки по Києву. Що відомо про ці безпілотники? Які наслідки після нічної атаки? Про все за мить. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і починаємо.
Ніч на дванадцяте червня Росія атакувала Харків дронами-камікадзе. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій України. У місті спалахнули масштабні пожежі, горіли приватні будинки, магазини і автомобілі. Зокрема, вогонь зайнявся у Салтівському, Слобідському і Шевченківському районах. У Де Ес Ен Ес додали, постраждали чотирнадцять людей, серед них чотири дитини. Працюють рятувальники, поліція, медики і комунальники. Вогнеборці гасили пожежі та допомагали евакуйовувати мешканців. Постраждалим надають психологічну підтримку, написали там близько сьомої ранку. Мер Харкова Ігор Терехов підтвердив, протягом ночі місто перебувало під обстрілами майже півтори години, з першої години тридцять семи хвилин ночі до третьої нуль вісім. Він повідомив про одинадцять влучань. Ще один дрон, на щастя, не вибухнув. Цинізму ворога немає меж. За словами Терехова, під удар потрапили житлові райони, навчальні заклади, дитячі садки та міська інфраструктура. Пожежі виникали на територіях житлових будинків та освітніх закладів. У деяких випадках уламки падали прямо біля дитячих майданчиків. Один із ударів пошкодив ліфтову шахту багатоповерхівки, інший зруйнував частину нежитлової будівлі та зупинку громадського транспорту, написав Терехов близько п'ятої ранку. Поліція Харківщини уточнила наслідки нічного російського терору. Зазначається, що постраждали п'ятнадцять людей. Цитую. Поліція документує наслідки нічної атаки на Харків, внаслідок якої постраждали п'ятнадцять людей, у тому числі діти. Пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, магазин, школи, дитячий садок, автомобілі. П'ятеро постраждалих госпіталізували, серед них дворічний хлопчик. Оновленими даними поділився голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У місті Харків постраждали п'ятнадцять людей, серед них чотири дітей, дворічний хлопчик і дівчата дванадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. За його словами, загалом на місто російськими військами було випущено дванадцять безпілотників. Усі атакували цивільні райони. Харківщина – не єдиний регіон, який постраждав цієї ночі. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про обстріли кількох громад. Ворог не припиняв атаки на Нікопольщину, цілив по райцентру, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Виникла пожежа на даху дев'ятиповерхівки, її загасили рятувальники. Також пошкоджені адмінбудівля, лінія електропередач. Еф Пе Ве дроном агресор вдарив і по Межівській громаді Синельниківського району. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров також повідомив про атаку на його регіон. Протягом доби ворог завдав чотириста дев'яносто вісім ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області.
Він навів деталі. Двоє людей поранені внаслідок ворожої атаки на Малокатеринівку. Ворог здійснив дев'ять авіаційних обстрілів, двісті дев'яносто п'ять атак безпілотниками, з них переважно еф пе ве-дрони. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів. А в Херсонській області, за словами Олександра Прокудіна, російськими ударами пошкоджено чотири багатоповерхівки, вісімнадцять приватних будинків, стільникову вежу, господарські споруди, газогін та автомобілі. Також під вогнем опинився національний парк. Через російську агресію дванадцять людей дістали поранення, з них одна дитина, зазначив начальник місцевої ОВА. Тим часом видання Defense Express повідомило, під час останньої атаки на Київ Росія застосувала новий реактивний дрон «Шахед двісті тридцять вісім». Цей дрон розвиває швидкість до п'ятисот п'ятдесяти – шестисот кілометрів на годину. В уламках одного зі збитих дронів були виявлені деталі, які підтверджують саме цю модифікацію. Маємо зведення і від повітряних сил. Командування опублікувало зведення. У ніч на дванадцяте червня противник атакував шістдесятьма трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаціями з напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія, Чауда, тимчасово окупований Крим. Основними цілями були Харківська, Донецька і Одеська області. Силами протиповітряної оборони знищено сорок дев'ять ворожих дронів, двадцять вісім вогневими засобами, двадцять один подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Зафіксовано влучання в семи локаціях, падіння уламків у чотирьох, уточнили в командуванні. Отже, Росія знову атакує. Її цілі – дитячі садки, школи, багатоповерхівки. Світ має бачити. Держава-агресор не хоче зупиняти війну, яку сама розв'язала. Друзі, як минула ваша доба? Напишіть про це у коментарях під відео, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.
Превеликий жаль, ми бачимо, як страждають українські мирні міста. Одне з них – це місто Харків. Сьогодні там, звичайно, жахіття. Я далі буду показувати відео, ну і коментувати, звертаючись до мера, до очільника міста пана Терехова. От він, зокрема, дописує, що сімнадцять Б П Л А атакували вночі Харків, дві людини загинуло, п'ятдесят чотири постраждали, пише мер. Інформація згодом оновилася, я так розумію, що вже шістдесят постраждалих. Між тим, він каже, що є прямі влучання у багатоквартирні будинки, приватні будинки, дитячі майданчики, підприємства і цивільний транспорт. Будинки, що палають, зруйновані дахи, вигорівші автівки, розбиті вікна, також пошкоджені тролейбуси, контактна мережа, комунальні і виробничі об'єкти. Сьогодні повідомляє пан Терехов. Де Ес Ен Ес України повідомляє про те, що внаслідок масованого удару ворожих безпілотників по Харкову є загиблі, є поранені, серед них і діти. Пошкоджено багатоповерхові будинки, приватний сектор. Дописують, що у Слобідському та Основ'янському районах спалахнули пожежі. На місцях працюють рятувальники, поліція, медики та комунальні служби. Тривають рятувальні роботи, евакуація мешканців і ліквідація наслідків. Інформація уточнюється, повідомляють ДСНСники. Я хотів би попросити вас, друзі, хто з Харкова нас дивиться, напишіть, будь ласка, як ваша ніч минула. Це дуже важливо. Ну і е, оновлена інформація щодо Харкова. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, що вже відомо про шістдесят постраждалих людей у Харкові, серед них це дев'ять дітей. В результаті обстрілу загинув шістдесятип'ятирічний чоловік і сорокасемирічна жінка. Нагадую, зараз говоримо про місто Харків. Так, ну тут, друзі, да, ще одну світлину хочеться з Харкова показати. Ось подивіться, будь ласка, це те, до чого призводить е, руський мір. Це те, до чого призводить прагнення Росії укласти мирну угоду. Це те, до чого призводить ось той цирк, який вони показують перед Трампом, коли типу розповідають нам про те, що вони так сильно хочуть миру, що аж підскакують там, вибачте. Ось до чого це все призводить. Харків просто палає будинок. Чому? Тому що шахедами, тому що ракетами винищують все повністю, дотла знищують. Живуть мирні мешканці, та нічого, вдаримо, нехай загинуть там. У них же яка задача? У них задача вбити якомога більше людей, вигнати українців зі своєї території, знищити державність повністю, щоб українці тиснули на владу, щоб влада йшла на поступки. Ось що переслідує Володимир Путін. А в рамках свого наступу він ще хоче загарбати якомога більше землі. Ми про це окремо ще поговоримо з вами, але ось так от виглядає Харків і так виглядає так званий руський мір. Далі у нас Одеса, там ситуація не краща, повірте, не краща. Чому? Тому що зараз я вам продемонструю кадри із Одеси, друзі. Подивіться, будь ласка, ми розповімо, що там відбувається. От Державна служба з надзвичайних ситуацій, на яку я посилаюсь, повідомляє, що вночі Росія атакувала Одеську область, руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі і цивільні плавзасоби, повідомляють рятувальники. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Ем, ось така інформація у нас по Одесі. То е, раптом з Одеси зараз нас дивиться. Я вас прошу, друзі, напишіть, будь ласка, як минула ваша ніч. Ми збираємо інформацію. Для нас важливо розуміти, де перебувають наші глядачі, наша аудиторія. І е, ну, враженнями поділіться, будь ласка, в чаті, якщо це можливо.
Ось це ще один приклад того, як Росія хоче миру. Бо, ви знаєте, буквально в ці секунди, в ці секунди упало повідомлення від Де Ес Ен Ес України і про Сумщину повідомляють, що після удару російського дрону по Лебединській громаді загорілося нежитлове приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Пожежа ліквідована. За попередніми даними обійшлося без поштр-, без постраждалих. Тобто зараз ми конкретно говоримо про Сумщину, так? Буквально десять хвилин тому ДСНСники вийшли з повідомленням, що на Сумщині також, на превеликий жаль, і я от дивлюсь на ці кадри, ну я скажу вам відверто, друзі, я скажу вам відверто. На жаль, не встигну, напевно, завантажити дуже швидко. Але, ну, те саме, що і в Одесі, те саме, що і у Харкові. Хто звідти, напишіть. Тримайтеся, Одеса, тримайтеся, Харків. От пані Лариса пише: Одеса, держимося. Держимося. Пані Ларисо, вітаю вас. Пан Юрій дописує, громко було. Розумію, розумію, пане Юрію. А, да, я в темі. А, місто Черкаси, пані Люда пише, добрий ранок. Вам Біла Церква, пані Тетяна. Неаполь, пані Лілія, пані Наталя також нам дописує. Всім добрий ранок, наскільки добре, наскільки це можливо. Головне, друзі, щоб ви берегли себе і пишіть, будь ласка, пишіть, звідки ви зараз нас дивитесь, куди вас закинула доля, де ви зустрічаєте нашу перемогу, з якого міста, чи містечка, чи села, чи з якої країни ви. Можливо, ви знаходитесь в Іспанії, можливо, в Португалії, можливо, в Греції, можливо, ви десь на Кіпрі, або, можливо, навіть там, я не знаю, в Бразилії, так, на інших континентах. Пишіть, звідки ви, нам цікаво це знати. Я ж продовжую і хочу, ну, декілька слів сказати також і про... Е, про що і про Запоріжжя, вибачте. А, оце, до речі, також Одеса. Подивіться на цю світлину. Це також, до речі, Одеса. Ось це Одеса. Подивіться. А це вже Запоріжжя. Так, чергове руйнування після російського шахеду, чи ракети, чи ще чогось. А справа в тому, що Іван Федоров, очільник ОВА, дописує, що впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'ятнадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив сім авіаційних обстрілів Кам'янського, Гуляйполя, Малої Токмачки, Малинівки. Він пише, що двісті двадцять Б П Л А різної модифікації, переважно еф пі ві, атакували Запоріжжя, Біленьке, Приморське. З обстрілів, вибачте, три обстріли з ер ес зе ве накрили Кам'янське і Гуляйполе. З ер ес зе ве луплять. сто вісімдесят дев'ять артударів прийшлося по території Кам'янського, Гуляйполя і інших населених пунктів. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків і об'єктів соціальної та промислової інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали, пише він, але згодом дописує за десять хвилин, буквально о сьомій нуль нуль було це повідомлення, і за десять хвилин пан Федоров дописує, що дві людини поранені внаслідок атаки ворожого еф пі ві-дрона. Ви уявляєте, покидьки еф пі ві-дронами зараз е, Запоріжжя кашмарять. Росіяни атакували цивільний автомобіль у Малокатеринівці. Автівка пошкоджена, двоє людей отримали поранення, їм надається вся необхідна допомога. Ви розумієте, що відбувається? Їде автомобіль. Ці мразі переслідують еф пі ві-дроном цей автомобіль.
І просто що? І просто влучають в нього. Конкретно в людей. Просто влучають конкретно в людей. Ось це є руський мір. Цей так званий. Я ще раз підкреслюю.